Назвись, будь ласка.
<laughs> Комендант вишколу Микола Бігус.
Микола, як рівень учасників цього вишколу? Чи можна розраховувати, що через рік-два це будуть нормальні повноцінні виховники, які будуть далі штовхати станицю до нових вершин?
Рівень загалом хороший, вище середнього, і по тому потенціалу, який вони показують, так, звичайно, станиця має великі можливості щодо розвитку куренів, створення нових куренів. От, я бачу майбутнє, і це навіює оптимізм.
А яка специфіка цього вишколу? Чим саме він відрізняється від будь-яких інших попередніх вишколів? В чому його родзинка?
Наш вишкіл ми проводимо як певний експеримент в рамках розвитку гурткової системи в пласті, і тому всі гутірки побудовані під цим ракурсом, щоб якомога з різних сторін розкрити суть гурткової системи, допомогти тим потенційним виховникам її зреалізувати вже в своїй виховній праці.
Чи задоволений ти командою, яка допомагала в організації цього вишколу, і як можна оцінити цю організацію загалом?
Так, звичайно, дуже хороша команда, це є фактично актив станиці, який є в станичній старшині, і це свідчить, що провід станиці є зараз такий, який зможе справді розвинути нашу організацію в місті Тернополі. От, тому я дуже задоволений співпрацею в команді і інструкторів, і проводу.
Можемо говорити про наступність поколінь?
Звичайно, фактично теперішнє покоління вже утвердилося порівняно з попередніми поколіннями і є самодостатнім, і працює над тим, щоб виховати вже наступне покоління, яке буде з числа учасників цього вишколу.